З 1 листопада 2014 року вступила в дію значна частина угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Відбулось застосування угоди у сферах політичного діалогу, зовнішньої політики, юстиції, свободи економічного та галузевого співробітництва. Це дасть можливість забезпечити міцне підґрунтя для реалізації основної частини угоди – торгівельної, що створить нові можливості для українських виробників. Переконана Любов Акуленко, експерт реанімаційного пакету реформ.
1 листопаду вступила в силу більша частина розділів угоди про асоціацію. Це і політичний діалог, це і співпраця у сфері юстиції, свободи, безпеки, це енергетична співпраця, це секторальні економічні реформи. Ці розділи вступили в силу, крім четвертого розділу, який стосується зони вільної торгівлі. Але, незважаючи на те, що ЗВТ не вступила в силу, частина по секторальній економічній співпраці, там дуже багато додатків, які вимагають приймати європейське законодавство в екологічній сфері, в сфері фінансів, в сфері корупції, в сфері сільського господарства. Там 27 сфер, в яких ми повинні робити зміни. От сьогодні вони вже мали би з понеділка приступати до роботи.
На сьогодні понад 70% території України, а це 43 мільйони гектарів сільськогосподарські землі. Розорюється 54% території, в той час як у Франції 32%, Польщі трохи більше 44%, Великій Британії 24%, Німеччині 33%. Розораність сільськогосподарських угідь в Україні є найбільшою у світі. Родючість ґрунтів надзвичайно висока. Все це є базовими передумовами для розвитку такої галузі, як екопродукція. Вона користується великим попитом на європейському ринку. Екопродукція не лише модний тренд, але й масштабна інвестиція в здоров'я нації, наголошують експерти реанімаційного пакету реформ.
Колись в мене була розмова там ще з президентом колишнім Світового банку, Європейського банку, який говорив, що якщо Україна створить нормальний інвестиційний клімат, то ваш президент може стояти поруч там з Обамою і з німецьким канцлером як представник країни, яка може нагодувати світ. У світі найбільша проблема – це продовольча криза. Нам досі не вдалося перепакостити всю нашу землю. У нас реально Господь дав дуже багато. Така країна з таким кліматом, куди, я знаю, колишні європейські посли приїжджають, тому що кажуть, у вас є 4 нормальні пори року, і такого вже в старій Європі немає. Така країна просто зобов'язана Виїхати і вивести, напевне, за собою ще і частину інших країн колишнього Радянського Союзу, показавши приклад.
Нині в Україні під органічними культурами зайнято 270 тисяч гектарів. Проте обсяги споживання екологічно чистої продукції надзвичайно низькі і становлять лише 5 мільйонів євро – 0,11 євро на одну особу. Для порівняння, у Фінляндії споживання на одну особу становить 15 євро. Попит на екопродукції на ринку ЄС разом із родючими чорноземами, що займають 44% території України, може створити зелене світло вітчизняним сільгоспвиробникам на шляху до європейських ринків.
Європейці зробили нам подарунок. Вони відкрили свій ринок, а ми свій ринок не відкрили. Це означає, що ми безмитно можемо торгувати, а європейські товари все ще заходять до нас з митами. Ну, це логічне рішення. Чому? Тому що європейці прекрасно розуміють, що відповідати їхнім стандартам важко, що це довгий шлях, і що насправді не дуже багато виробників зайдуть, але все рівно це гарне рішення, чесне рішення. Те, що вони відкрилися зі своєї сторони, ми поки що закриті. Ми даємо можливість нашим виробникам підтягнутися і стати конкурентноздатними.
У країнах Євросоюзу особливо цінується виняткова продукція, назва якої визначає регіон її походження. Наприклад, італійський сир пармезан, виготовлений в регіоні Парма, та іспанське вино Херес, вирощене в одноіменному регіоні Іспанії, не мають аналогів саме через унікальне походження. Переведення українського законодавства в харчовій галузі до вимог ЄС дасть змогу, наприклад, моршинській воді та ніжинським огіркам стати відомими європейськими брендами. Європейці переконані, що саме така географічна прив'язка додатково захищає продукцію від підробок. Аби бути конкурентними на ринку ЄС, майже дві сотні підприємств харчової промисловості Черкащини повинні будуть додатково піклуватися про якість своєї продукції. Нині в Україні жоден із чотирьох контролюючих органів, які займаються питаннями безпечності харчових продуктів, не гарантує її на 100%. Любов Акуленко зауважує, український виробник має дві точки контролю – перевірка сировини та власне готової продукції перед відправкою на продаж. А під час виробництва контроль відсутній.
Вся неорганічна продукція, там дуже жорсткі вимоги. Там міряють діаметри і розмір яблука, щоб, не дай Бог, там не було ніякого пошкодження, щоб вони не були гнилі чи побиті. Цим вимогам дуже складно відповідати. І зрозуміло, що якщо продукція відповідає цим вимогам, вона не зовсім поживна, корисна і органічна. От, наприклад, зараз європейців вони не хочуть, щоб виноград був з кісточками. Тобто, якщо продукція органічного походження, там не треба відповідати всім цим вимогам. Там міряти діаметр і розмір яблука і чи є кісточки в винограді ніхто не буде, бо всі розуміють, що це органічна продукція. Там яке яблуко виросло, одне більше, друге менше, таке воно й виросло. Відповідно, цим вимогам легше відповідати. Але це дуже специфічна ніша, і вона тільки починає розвиватися. Я думаю, що наші можуть її спокійно зайняти через 5-6 років там, в Євросоюзі.
У Європі діє особлива система контролю, яка дозволяє запобігати появі небезпечних чинників у харчових продуктах. Вартість її провадження в Україні від 70 до 100 тисяч гривень. Втім, після запровадження відповідних стандартів українці можуть не хвилюватися за якість продукції на торгівельних полицях. А вітчизняні підприємства сміливо готувати план збуту свого товару на ринок ЄС, що майже 100 разів більший за ринок України.
Європейські стандарти для м'ясомолочної галузі, вони досить складні. Вони не могли виходити, поки ми не приймали закони. Закон ми прийняли для харчової галузі, який зобов'язує виробників запроваджувати в себе європейські стандарти тільки в липні. А для фруктів, овочів немає таких жорстких вимог. Чому вони можуть стати локомотивами? Тому що в Європі абсолютно не зайнята ніша органічної продукції. Плюс треба врахувати той фактор, що нашими конкурентами по продукції сільського господарства потенційно можуть бути турки. Але турки будуть програвати, тому що у турків є митний союз на текстильні товари. У них немає зони вільної торгівлі на продукцію сільського господарства. В ціну продукту закладена вартість робочої сили. Вона в нас завжди буде дешевша, ніж у Європейському Союзі. Ну, принаймні там ще 5-10 років. Це ручне збирання, і воно в 4 рази дешевше, ніж у Європейському Союзі. Відповідно, цим ми будемо вигравати. Саме головне – це щоб європейці захотіли купляти наші продукти, щоб вони сподобалися. Це вже питання маркетингу, а не стандартів.
Експерти переконані, адаптація українського законодавства до європейських стандартів відкриє додаткові можливості для вітчизняних експертів та створить сприятливі умови для просування українських товарів на європейський ринок. Модернізація виробництва сприятиме залученню іноземних інвестицій, поліпшенню економічних показників та зростанню ВВП. Такий прогрес, у свою чергу, створить в Україні умови наближені до європейських стандартів життя в медицині, соціальній сфері, рівні заробітної плати. Подібно до того, як до цих стандартів наближалися східноєвропейські країни протягом останніх двох десятиліть.
Моніторингова місія ОБСЄ підтверджує наявність під Донецьком колон важкого озброєння і танків без розпізнавальних знаків. Раніше в РНБО заявляли, що з російського боку в Україну в'їхала колона військової техніки. Через кордон також перекидають диверсійні групи, озброєння та боєприпаси. Сепаратисти тим часом стверджують, що техніка належить ДНР. Впродовж всіх вихідних в Донецьку лунали вибухи. Йшов бій в Донецькому аеропорту. Під обстріл потрапив очільник так званої ДНР Олександр Захарченко. Українська сторона звітувала про посилення обстрілу аеропорту з боку сепаратистів. Тим часом представники ДНР та ЛНР призупинили обмін військовополоненими, доки в Мінську не відновляться перемовини. Сепаратисти заявляють, зустріч може відбутися вже за 2 тижні. На ній вони хочуть представити нову редакцію Мінського протоколу, підписаного 5 вересня. Раніше бойовики заявляли, що Україна порушила досягнуті домовленості і таким чином анулювала угоду.
Експерти з Нідерландів знову повернулися на місце катастрофи літака малайзійських авіаліній у Донецькій області. Вони приїхали у супроводі спостерігачів ОБСЄ та представників мас-медіа. Місце падіння літака огорожують, також проводять фотозйомку уламків лайнера. Представники Нідерландів очікують, що сепаратисти, які контролюють цей район, нададуть їм спеціальну техніку для вивозу того, що залишилося від літака. Наразі цього не сталося. У зв'язку з трагедією Нідерланди розпочали два паралельних розслідування. Одне, щоб з'ясувати причини аварії, інше – кримінальне, аби притягти до відповідальності винних. Справою займаються 100 слідчих, найбільша кількість за всю історію країни. У рамках розслідування падіння літака в Україну найближчим часом приїде генеральний прокурор Нідерландів. У авіакатастрофі рейсу MH17 загинули майже 300 людей, більшість із них голландці. В літак вцілила ракета. Є припущення, її випустили проросійські сепаратисти. Однак офіційно такі звинувачення Нідерландами не були озвучені.
Українська криза і протистояння з Росією – ось головна тема на слуханнях у Європарламенті, де новопризначений верховний представник ЄС зовнішньої політики, нині міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні презентувала пріоритети піврічного головування своєї країни у Євросоюзі. Могеріні називали проросійською за її заяву в липні, що інтереси Росії та Італії збігаються. Нині вона називає Кремль агресором. Я сказала, що стратегічне партнерство з Росією закінчилося, однозначно закінчилося. Це був вибір насамперед Москви, це наслідок того, що відбулося. Одним з найбільших українських адвокатів у Європі є Польща. Цей польський євродепутат вважає, що Могеріні недостатньо активно діє стосовно Кремля.
On Russia and Ukraine, Mrs. Mogherini is changing her rhetoric, but I was not convinced.
Щодо Росії та України, пані Могеріні змінила риторику, але я маю деякі сумніви.
I'm afraid this is change of rhetoric and not positions.
Я боюся, що це зміна риторики, але не позиції. Вона лише стежить за подіями, а там фактично йде війна, а Могеріні не робить жодних пропозицій, каже Яцек Саріуш-Вольський.
Behind the events in terms of the actual war happening there, and has no proposal to make.
Pressed. She showed a detailed knowledge of the files.
Я була позитивно вражена, вона показала, що добре знає багато проблем, що вона реально дивиться на речі, але водночас є амбітною.
She showed that she is realistic while ambitious at the same time, and she's not afraid to speak up her mind,
Могеріні не боїться висловлюватися, щоб розповісти нам про свою власну позицію, каже євродепутат від Португалії.
to tell us about her own positions.
На початку липня Могеріні відвідувала Україну, де запевнила, що Рим сприятиме пошуку шляхів мирного врегулювання імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Полегшити життя малим і середнім підприємствам, звільнивши їх від правил і законів Євросоюзу. Про таку пропозицію оголосив голова групи високого рівня, що працювала над зменшенням адміністративного тягаря в Євросоюзі. Едмунд Штойбер, відомий німецький політик, екс-прем'єр-міністр Баварії, очолював групу впродовж 7 років і підготував доповідь.
Єврокомісія, Рада ЄС та Європарламент здійснили заходи, які заощадили 23 мільйонам компаніям в Європі в цілому 33 мільярди євро. Тобто вони знизили адміністративний тягар на 27%. І таким чином Єврокомісія на чолі з Жозе Мануелем Барозу явно перевиконала дуже амбітну мету щодо зменшення на 25%, заявив Штойбер.
Deutlich unterschritten.
Законодавчі бар'єри у ЄС найбільше критикують у Британії. Багато чиновників кажуть, що Едмунд Штойбер, презентувавши такі пропозиції, таким чином хотів показати британському прем'єру Девіду Камерону і всій Британії, що Євросоюз працює над зменшенням бюрократії.